Давайте подивимось ситуацію, коли ви обоє мовчите в парі. Давайте подивимося, до чого ця мовчанка призведе. Кому це актуально, той, звичайно ж, дивиться. Так. Ну, ви знаєте, ця мовчанка приведе вас до того, що градус кипіння наскільки виросте, що вогонь між вами таки розгориться, що потім вилля... вилляється це все у е, вогонь кохання, в пристрасть. Тут так показується. Руна Кеназ – це позитивна руна, яка показує пристрасть, перемогу, успіх, вогонь загалом. Так, угу. Так, і перемогу показується. Тобто, оця мовчанка, як би там не дивно це не звучало, е, вона призведе до того, що вона вам на користь обом, і потім все з, з новими якимись такими, з новою силою розгориться, це вогнище кохання. Так, уже є якісь перші проблиски цих е, полум'я цього, яке ще тільки-тільки починає розгорятися. Таким чином ви нібито маніпулюєте один одним. Оця мовчанка – це маніпуляція і з вашого боку, і з боку вашого партнера. Так, звичайно, що тут присутні конфліктні енергії, енергії непорозуміння. Але, але ви подарунок один для одного, і ви не можете без взаємообміну енергіями. Тому рано чи пізно ця мовчанка переросте в ось таке бурхливе примирення. Так, ваш партнер, або, можливо, це ви, в імператорських енергіях перебуває. І це означає, що людина досить вперта, якщо в мінусі дивимось, да? Людина, яка свою точку зору ставить вище за інші точки зору. Можливо, ця людина має певний статус в суспільстві і звикла, що їй підкоряються. Тому, можливо, із-за цього у вас і виникли якісь непорозуміння. Але загалом, загалом, в майбутньому показується, що вас сім'я чекає, примирення і матеріальне благополуччя, достаток і вихід у сімейні стосунки, навіть так. Але поки що це безресурсний стан у вашій парі, немає енергії, немає тільки тривоги, страхи, переживання. Показується, е, якщо ви жінка, то це ви, ви перебуваєте в енергіях таких гарячих, вогняних, ви досить яскрава жінка. І саме ви, напевно, будете тією першою іскоркою, яка піде саме для оцього вогнища, яке розгориться і потім переросте в примирення, в пристрасть.